Ми розуміємо, що Україні потрібно допомагати, щоразу це робити важче, але ми об'єднуємо зусилля, щоб надалі підтримувати Україну, зазначив віце-президент Асоціації пожежних департаментів Бранденбургу Даніель Брос під час передачі пожежного авто Бродам. Як це було, дивіться у відеоматеріалі Бродівської міської ради.
Ortsfeuerwehren hier Holm, auch Holm, Holm und Buchholz.
Ми невеличка така команда з різних містечок невеличких, як Бухольц, Гольм, декілька хлопців. Перш за все передаємо сердечне вітання від нашого міського голови, пана Вюзе.
Und natürlich von der Stadtverwaltung.
І всієї нашої адміністрації міської.
Ja, und da ist das Auto, was wir übergeben möchten.
І там стоїть машинка, давайте дивитися.
Ну, я як міський голова нашого міста Броди, нашої Бродівської громади, хочу висловити слова вдячності вам за те, що ви для нас зробили такий подарунок, тому що для нас це дуже важливо зараз, в час повномасштабної війни.
Schöne Grüße bestellen und herzlichen Dank.
А також хочу подякувати меру міста Волова, бо якби не він, то ми б ніколи не були містами-партнерами. Це все його заслуги, ми дуже йому вдячні за це. Дякую.
Und ebenso möchte ich gerne beim Bürgermeister von der Stadt Wolow.
Cieszę się z tego spotkania, cieszę się, że partnerstwo naszych miast funkcjonuje.
Also
Maksymilian, które to będzie auto, przepraszam cię, zapytam? Ten duży. To który? Ciężki to jest?
No, super. Fajne, fajne. No wszystko i nowe, nowe. Niemcy porządne rzeczy dają, także
ten, o, chodźcie najpierw się przejdę. З різних, з різних пожежних частин комплектували різні елементи.
Можна буде
Du musst dolmetschen. Okay, ist klar, ne? Die Fahrzeuge sind bekannt da, ne? In Ukraine?
Ну, тобі знайоме?
So, ja, als sonst. Okay. Gut. Dann können wir starten. Allrad und Automatik.
Автоматик.
Das haben die Kinder aus Hülse gemacht.
О! Такий презент.
Dziękuję bardzo.
Ich wünsche mir, dass der Krieg hoffentlich bald vorbei ist.
Я щиро надіюся, що ця війна нарешті закінчиться. Ми всі тримаємо кулаки, щоб ми невдовзі зустрілися на мирній вашій землі і відсвяткували нашу перемогу.
Ми зараз створюємо добровільні пожежні частини. І нам дуже необхідно поповнити наш парк, тому що в нас машини дуже старі, техніка стара, яка дуже часто ламається, і вона буде служити для нашої Бродівської територіальної громади.
Also wir gründen heutzutage in unserer großen Gemeinde.